Отже, з нами на зв'язку Олександр Палій, політолог, історик. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю вас.
Бачимо, що у вас немає світла, але це не заважає нам з вами зустрічатися. Пане Олександре, от сьогодні як ви оцінюєте візит Володимира Зеленського у Велику Британію? Це був другий візит за час повномасштабного вторгнення президента за межі країни. І саме от чому він в Велику Британію поїхав і як ви оцінюєте його результати, вже можна про перші підсумки говорити.
Взагалі я зовнішньополітичну діяльність Зеленського оцінюю добре. А, чи чути мене?
Так, так.
А, добре, це, напевно, одне з найкращих, що в нього виходить, ми бачимо. А, і підсумки, очевидно, будуть, тому що які з'явилися у нас дані, а, зокрема, станом на зараз ми бачимо, що Велика Британія починає тренувати українських пілотів, починає з'являтися інформація про те, що Україні будуть надані ракети, які стріляють на тисячу кілометрів і, і так далі. Тобто, очевидно, ми зараз будемо в такій хорошій ситуації перебувати. Я перепрошую, що я вмикаюсь, вимикаюсь. О, мені треба, ліхтарик не підтримується на телефоні зараз, бо потух уже. Ну, коротше, от така ситуація, що все розвивається саме так, як нам потрібно.
А те, що Володимир Зеленський після Британії вирушає у Париж, де має зустрітися з Макроном і Шольцом, це щось означає, ну, якийсь символізм, ну, чи, чи це важливі, важливі речі, адже він ці речі міг обговорити і по телефону, він постійно спілкується з цими президентами.
Звичайно, це дуже важливі насправді речі. От, насправді це дуже важливі всі ці речі. Зараз я спробую все-таки, щоб був нормальний. Тому, тому що справді це дуже важливо і для нашої країни станом на зараз, тому що ну, Британія і Франція – це ж не останні країни в цьому світі, на щастя. Тобто вони справді мають дуже велике значення, великий вплив. І Британія ядерна держава, Франція ядерна держава, Німеччина – це перша потуга в Європі економічна, взагалі локомотив Європейського Союзу. Ну, я вже не кажу про те, що нам Німеччина ось щойно ухвалила рішення майже двісті танків виділити. двісті танків німецьких – це, ну, чесно кажучи, це значно більше, ніж двісті радянських танків.
А не самою арифметикою, а тим, що вони можуть. Тому ми бачимо, що підтримка йде Україні дуже серйозна. Вона наближається до тих обсягів, яких ми заслуговуємо, яких ми давним-давно чекали. Тому що згадайте, як це все починалося рік тому, якими струмочками. І в той час, правда, ми вже і Британії могли дякувати дуже серйозно. Я думаю, чесно кажучи, що пам'ятники Борису Джонсону будуть у нас стояти в усій нашій країні, можливо, в кожному місті свого часу. Ну, хай довго живе, аж тоді вже. От, хай живе довго і щасливо, тому що він заслужив, тому що він допоміг нам зрушити оцю е, інерцію західних країн, які думали, що Росія – це щось дуже таке довготривале, а Україна – це тимчасове, а виходить, що навпаки, з Божою поміччю.
Ну, вчора був злив, що Володимир Зеленський їде в Брюссель виступати перед Європарламентом в четвер. Як гадаєте, ще й там він встигне побувати?
Ну, дасть Бог, <clears throat> я не виключаю, сказали, що ну, ця інформація з'явилась справді як злив, а от, тобто не дотрималися режиму секретності там якісь депутати, які отримали цю інформацію. Але дасть Бог доїде і все буде добре.
Ну, оцей от європейський тур, будемо так казати, Володимира Зеленського, він означає новий етап війни?
Чому ні? Він означає новий етап підтримки Україні.
Ну, я маю на увазі, що Україна переходить в контрнаступ. Ну, коли він відбудеться, ми ще не знаємо, звісно. От.
Ні, це вирішують військові, це зовсім інакша логіка при ухваленні цих рішень, ніж приурочувати до якихось там візитів.
Але,
Тобто наступ починається тоді, коли це вигідно, і коли це можна, коли це потрібно вдарити з урахуванням безлічі різноманітних чинників. От, ну, військова підтримка, в принципі, це один із цих чинників, але ж вона буде реалізована не зараз. Треба розуміти, що якщо зараз ухвалюється рішення, то кажуть, що танки до нас приїдуть іноземні тільки наприкінці березня, тобто за місяць, навіть більше.
Пане Олександре, дуже часто проводять аналогії з Другою світовою війною, і от, власне, ці рішення про надання зброї танків в такому об'ємі, це дуже нагадує ленд-ліз, який, в принципі, багато в чому і вирішив хід Другої світової війни. Адже коли почали надходити по ленд-лізу техніка, то вже було очевидно, хто буде переможцем, а хто програє в цій війні. То можна провести таку аналогію з сучасними подіями і сказати, що вже всім все зрозуміло, якщо от ви згадували, що рік тому давали струмочками і боялися, там завжди казали, не, не потрібно провокувати Путіна, то зараз вже на це ніхто не, важ, не зважає, навіть на ядерний шантаж вже не зважають. І як ви зазначили також, що навіть вже і пілотів наших готують, тобто літаки нам теж дадуть. То це вже все, остаточний перелом відбувся, вже ми пройшли екватор цієї війни, на вашу думку.
Ну, я думаю, що дуже велике випробування ще у нас попереду теж, але на загал, звичайно, ми зрушили цю скелю велетенську, цю інерцію, фактично світ стає на нашу підтримку, і наші війська демонструють, що вони міцніші, ніж російські війська. Все разом. Я б не сказав би, що тут тільки одна дипломатія, і, звичайно, що тут не тільки одні воєнні успіхи, не тільки мужність наших людей, громадян, військових насамперед, але також і цивільних багатьох. Тут все разом, з Божою поміччю.
Пане Олександре, от вчора президент Сполучених Штатів Джо Байден виступав перед Конгресом з щорічним посланням, і це вже був новий Конгрес, де вже республіканців там дещо переважають, дещо більше. Я побачив, що росіяни порахували, що президент Байден згадав Путіна в своєму виступі лише чотири рази, а рік тому він згадав двадцять разів, а у дві тисячі двадцять першому році він теж згадав лише чотири рази. Ну, очевидно, що росіяни вже нічого іншого не можуть говорити про цей виступ, що тільки рахують, скільки Путін згаданий.
Ну так, вони втішені, що на них хтось дивиться, хтось звертає увагу. Вони цим живуть, вони, це місія їхньої країни – нагадити сусідям під двері, так би мовити, на килимок під двері. І тому вони, мабуть, втішені, що їх там ще за щось Байден рахує. Але взагалі зараз російська оця, так би мовити, ці псевдоексперти, ну, взагалі пропагандисти швидше, вони е, дуже нашорошені тим, що фактично Захід всіляко демонструє, що він е, не боїться Росії. Тобто танки, ніякі червоні лінії, нічого, танки, потім будуть ракети, потім будуть літаки, були протиповітряна оборона і так далі. Все це вже пройдені етапи, пройдені червоні лінії. Тобто зараз виникає питання у росіян, а чому Захід їх не боїться? Ну, напевно, тому що, в тому числі, тому що Захід подивився, яка ефективність російських ракет. Він знає, яка їхня ефективність, яка ефективність російської армії і так далі. Він розуміє, що, в принципі, Росію, якщо вона буде дуже нахабніти проти Заходу, Захід прихлопне. Тобто вони просто прорахували це все. Порахували і побачили. Тому страху перед Росією у Заходу зараз справді немає.
Пане Олександре, чи почули ви у виступі Байдена щось нове?
Ні. Що стосується, я не слухав там те, що він говорив по відношенню до своєї внутрішньої політики, але по відношенню до України, в принципі, важливий його такий фундаментальний наголос, що він буде допомагати, що Америка буде допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Це зараз такі загальна, загальні слова, які стають аксіомою для Заходу. Звичайно, що це нам достатньо важливо.
Ну і цими днями відбувся такий заочний словесний пінг-понг між секретарем ер ен бе о Олексієм Даніловим і е, там заступником голови Радбезу Росії Дмитром Медведєвим, який любить там в Телеграмі щось таке писати, він зараз виконує роль Жириновського. Раніше, що Жириновський говорив, то Путін робив. Ну а зараз Дімон уже всяку вже й дурню пише і кажуть, що під дією алкоголю. Ну але е, мова про е, те, щоб Україну розділити, мовляв, ну, Медведєв хотів би от, розділити Україну, що це от...
Ну, хотів би знищити, а не розділити. Розділити це вже вони хочуть від нездатності вирішити попередні свої мрії, забаганки. Ну і ця забаганка так само потухне, як і попередні.
Ну от, власне, він порівнював Україну з Кореєю, чи, чи можливо, це Олексій Данілов порівняв і казав, що Україна – це не Корея. Ну, я от пам'ятаю, знаєте, коли в школі навчався, то вчителька історії нам казала: діти, запам'ятайте, от Корея розділена на північну і південну, то Радянський Союз виступає за те, щоб її об'єднати. Ну, звісно, щоб об'єднати під протекторатом Північної Кореї, а не Південної. От. А Німеччина розділена муром, то запам'ятайте, в жодному разі об'єднувати ми не будемо. Ми проти того, щоб Німеччину об'єднувати. Так відбулося з точністю до навпаки. Ну, я вчився в Радянському Союзі.
Угу. А, ну, чому хотіли об'єднання? Хотіли, щоб поширилася відповідно зона російського впливу і використовували ці розмови про об'єднання і так далі. Але з Кореєю у нас зовсім інакша ситуація. В Кореї справді був якийсь там місцевий комуністичний режим, який був заснований на місці, на якихось місцевих інтересах. Він справді там був, представляв якусь частину корейців. А у нас оцей окупаційний режим, він не представляє українців ніяк. Вони закликають убивати всіх українців, в тому числі російська так звана церква, так звана православна.
як ви, може, вже бачили. Тобто вони закликають до, ну це як інструмент спецслужб російських, тобто вони закликають до знищення України як такої, в тому числі, тому вони не представляють ніяких українців. Ні на окупованих територіях, ніяких взагалі. Вони представляють суто окупаційну московську цю кремлівського упиря, оця вся адміністрація. Тому у нас є просто злодійська окупація частини території нашої країни. Це не корейський варіант, зовсім не схоже, до речі.
Ну так, власне, Медведєв і зазначив, що так не буде, він якби вів до цього, але сказав, що так не буде, тому що та частина, яку він порівнює з Північною Кореєю, її, мовляв, як він сказав, велика Росія включить до себе і забере до себе. Тобто це мається на увазі, що якщо рік тому росіяни говорили, що вони візьмуть Київ за три дні і окупують всю Україну, і це світ серйозно сприймав, то зараз вони кажуть, ну гаразд, ми там половину України залишимо, але половину все ж таки ми заберемо. Чи, чи як цю його алкогольну заяву розцінювати?
Ну так, ну це так і розцінюють, що вони що, що змогли, те й зжерли. Але треба сказати, що у них була вже і Харківська область під окупацією, значна частина, і Херсонська, і в тому числі з одним єдиним обласним центром, яким їй вдалося захопити. І все це вже з їхніх зубів висмикнуто назад. Тому і решта буде України врятована з Божою поміччю і з допомогою наших союзників, але найголовніше за допомогою наших Збройних сил.
Дякуємо, пане Олександре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Олександр Палій, політолог, історик, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Будьте здорові!
На все добре.